Гортензія волотиста від компанії BalSad. В кінці відео буде маленький анонс. Граундбрекер. Ваніла у 20-літровому горщику. Геркулес. Горщик 5 літрів, кущі дебелі. Magical Candle, 20-літровий горщик. Пандора. Пастел Грін, горщик 5 літрів. Ваніла Фрайс, горщик 10 літрів. Фрамбазін, горщик 3 літри. White Light. Графіті. Горщик 5 літрів. Ми стараємось відправляти найкраще. А тепер анонс. В серпні в нас з'явиться гортензія волотиста Bonfire по більш доступним цінам. І буде Металіка. Слідкуйте за оновленням на сайті balsad.com.ua.